Добрий день, шановні колеги! Звуть мене Коваленко Олена Вікторівна. Я вчитель образотворчого мистецтва Красноградського навчально-виховного комплексу номер три. До вашої уваги сьогодні мій майстер-клас, тема якого – розвиток просторового мислення учнів у процесі опанування основами образотворчої грамоти. Мета даного майстер-класу – проведення аналізу, добір та вироблення найефективніших методів та прийомів навчання, розробка творчих завдань для розвитку просторового мислення учнів. Під час викладання образотворчого мистецтва я стикнулася із такою проблемою – проблемою просторового мислення учнів під час зображення пейзажів. Це проблема загороджування, розуміння лінії, лінії, лінійної перспективи, просторової перспективи, глибини простору, зламу простору, точок сходження. Об'єктом дослідження є діяльність учнів при вивченні теми пейзаж з першого по сьомий класи. Предметом дослідження є розвиток просторового мислення учнів під час вивчення цієї теми. Відповідно до мети дослідження випливають і такі завдання. Ознайомити учнів перших-других класів із поняттям лінія горизонту, поняттям глибини простору. Найбільш доцільно, на мою точку зору, використовувати інтерактивні методики під час даного вивчення, під час вивчення даної теми. Я пропоную вивчати цю тему в техніці набризк. У вас у кожного зараз на парті роздані файлики, в яких є заготівочки. Відкривайте файли, відкривайте, будь ласка, дивіться. Ви будете працювати на вашому форматі а чотири. Кожен. Будете працювати на форматі а чотири. У вас є шаблони, які пронумеровані. Відповідно, цифра один – це перший передній план, цифра два – центральний і цифра три, відповідно, останній задній план. Таким чином, нам треба буде навчити дітей показати всю глибину простору. А ви всі фахівці і митці розумієте, що чим ближче розташований об'єкт на передньому плані, тим насиченішим тоном ми повинні його передати. І чим далі розташований об'єкт на задньому плані, тим холодніші тони для зображення ми вибираємо. Ми зараз з вами будемо працювати в техніці набризк. Нам треба зробити перший план більш насиченим. Тому кожна з вас зараз прикладає третій та другий плани, а перший убирає. І ви починаєте в техніці набризку заповнювати простір першого центрального плану. Потім убираєте Середній план в техніці набризку заповнюєте простір. І останнім приберете задній план. І подивимось, що у вас вийде.
Я никогда не
Ну, вам можна брати ту вашу кісточку толстую, фонову, що в принципі для
Она вся полностью не должна макаться. Она не должна вся полностью, вся полностью.
Нічого, помалювала. Можна вже прибирати другий план, хто вже спрацював. І тепер другий план можна. Я потім дам.
Ты наложишь ее потом.
Да. Так, я йду і типа. І тепер працювати в цій же техніці, покриваючи весь альбомний аркуш.
Другим цветом.
Можна цим же, але ви будете покривати увесь альбомний аркуш, таким чином тут буде більш насичено. Ольга Євгенівна, ви можете прибрати вже другий план. Таким чином, третій у вас буде накладатися все більше і більше. Коли ви покриваєте верхній план фарбою, будь ласка, зверніть увагу, що ви набризкуєте, продовжувати набризком заповнювати весь альбомний аркуш, не лише ту частину плану, яку ви прибрали. Таким чином у вас і буде насиченість кольору відбуватися, бо ви будете покривати декілька слоїв вашу роботу. Ви, будь ласка, покривайте і цей план також. І тоді у вас вийде оцей контур, бачите? Так. Сейчас снимут, да, не соображу. Там же ж край есть. Так, шановні колеги, будь ласка, тепер поміняйте місцями ваші роботи в техніці набризку із скляними аркушами. Наступне завдання – ознайомити учнів третіх-четвертих класів з так званою межею зламу простору. Для цього доцільно використовувати магнітну дошку, на якій можна варіювати розташування певних об'єктів. Можна завідомо давати неправильні варіанти розташування. І діти повинні самі визначити, як саме, в залежності від плану простору, треба зобразити той чи інший об'єкт. Наприклад, є будиночок.
Є дерево, є ялинка. І як ви вважаєте, це травичка?
Ні.
Ні.
Ліс.
А ліс, ліс. Ну, ви фахівці, ви зробили відразу правильний висновок, тому що тон зображення більш холодніший, ніж тон, яким зображено дерево на передньому плані. А діти часто стикаються з тим, що розташовують, вони думають, що це травичка, і виставляють поряд з деревом. Потім, коли пропоную їм проаналізувати глибину простору, зображення простору, тоновість кольору, вони самі роблять висновок, що це ліс, який розташований на задньому плані. Є велика ялинка, є, діти часто говорять, що донька ялинка, мама ялинка і донька ялинка. А потім я пропоную їм проаналізувати тоновість зображення великої ялинки і малої ялинки. Зверніть увагу, велика ялинка більш яскрава, насичена. Менша ялинка виконана в більш холодних кольорах. З цього ми робимо висновок, що вона повинна розташовуватись відповідно на якому плані? На задньому плані. Десь на задньому плані. Так. У нас перед хатинкою, ну, є така загорожа, тин, заборчик. Так? Є у нас таке перед хатинкою. Є у нас і калина, куст калини, да? Є в нас кущ калини один, є в нас куст, кущ калини інший. Так. Є в нас і доріжка, яка веде до будинку. Так. Є в нас іще якісь кущики. Я зараз розташувала всі ці об'єкти на даній магнітній дошці. І дітям пропоную проаналізувати розміщення цих об'єктів. Проаналізувати, чи так дійсно виглядають всі об'єкти. Чи дійсно так буде виглядати, наприклад, доріжка до будинку? Ні. Діти говорять, що їм ріже око, так і говорять, що треба її перевернути. А ви вже, в свою чергу, звертаєте увагу дітей на явище лінійної перспективи. Коли об'єкти розташовані ближче до вас, більше за розміром, ті, що далі, менше за розміром. Також на цій магнітній дошці дуже гарно можна показати ефект загороджування. Ефект загороджування можна показати дуже гарно на прикладі парканчику, який у нас заховався за центральним деревом. Ще я завжди звертаю увагу дітей на два кущі калини. Зверніть, будь ласка, і ви увагу на ці кущі. Ось один більший, ось один менший. Це також мама кущик та донька кущик, на вашу думку?
Ні.
Ні, чому?
Тому що Менше.
Холодніше зображення, так?
Менше.
Так. По-перше, більш яскраве зображення більшого кущика, і він більший за розміром. Ми розташовуємо його на передньому плані. Так, більш холодне зображення і він меншого розміру. Ми розташовуємо кущ калини у нас за парканом, десь біля будиночку. Таким чином діти ознайомлюються із поняттям ближче – більше, далі – менше, ближче – насиченіше, далі – холодніше. На прикладі даної магнітної дошки. Одним із завдань, яке я ставлю перед собою для розвитку просторового мислення учнів, є навчити учнів п'ятих класів зображувати пейзаж, використовуючи закони і лінійної, і повітряної перспективи. Найбільш доцільно це зробити, використовуючи техніку розпис скла. У вас на ваших партах лежать скляні аркуші. Я пропоную вам зараз об'єднатися у чотири групи, по три члени у групі кожній. Кожна із вас обере певний план зображення. Так? Певний план зображення. І на цьому плані, відповідно, якщо це буде центральний, наприклад, план, зобразить те, що вона вважає за потрібне, враховуючи повітряну перспективу. Тобто ви будете створювати зимовий пейзаж, відповідно, в холодній кольоровій гаммі, але ви повинні, коли працюєте в групі, вибрати свою певну кольорову гамму, домовитись, які об'єкти у вас будуть розташовані на центральному, на задньому та на передньому планах, і потім уже приступати до роботи. Коли кожна з вас зробить свою частину роботи, кожна зобразить або передній, або центральний, або середній плани, ви співставите одним за одним ваші скляні аркуші на спеціальній підставці. І таким чином ваш пейзаж складеться. І діти, коли виконують дану роботу, бачать своїми очима, як, як кожен план роботи накладається один на один і створюється пейзаж. Як змінюється за допомогою повітряної перспективи зображення предмету, тому що ми всі знаємо, що чому змінюється зображення заднього плану? Тому що між спостерігачем, між художником і об'єктами є певна площа повітря, яка змінює колір. Це доцільно показати саме на склі. Будь ласка, ви зрозуміли завдання? Працюємо. Так. Приступаємо до роботи. Можете використовувати шаблончики з попередньої роботи, коли ви працювали в техніці набризку. А можете створити власний шедевр, якась група створить власну роботу, дуже яскраву, дуже гарну. Головне, щоб це був зимовий пейзаж. Так. Можете виходити за межі вашого плану. Таким чином, коли на підставці у вас складуться всі три скла, якщо виставити цю роботу під сонячне світло, буде дуже гарний такий ем, спектр кольорів видно.
На межі от зламу буде дуже чітко видно межу зламу простору. Ті, хто працюють з об'єктами центрального плану, ви зображуєте їх символічно. Ті, хто зображує об'єкти на задньому плані, ви зображуєте їх як в тумані, у димці, лише контури, лише такий натяк на ці об'єкти. Ті, хто працює з об'єктами переднього плану, ви повинні чітко вималювати кожну деталь. Якщо це ялинка, вона має бути вкрита сніжком, видно кожну гілочку. Якщо це будинок, то видно кожне віконце і відблиски від світла в будиночку. Я розумію, що ви фахівці, які звикли малювати кожен у своїй техніці. Але коли ви співставите ваші е, скляні аркуші, треба, щоб техніка виконання була на кожному плані однакова. Так? Так. Зараз кожна з вас вже справилася з завданням, яке отримала, і розмалювала свій план майбутнього пейзажу. Зараз я пропоную вам взяти підставочки. Починаємо розставляти наші об'єкти скляні, наші скляні аркуші. Починаємо із заднього плану. З заднього плану. Так. Так, слідуючий середній план. Отак. І передній план. Так. Коли діти бачать власну роботу, багатоплановість зображення, коли змішуються кольори, діти самі починають розуміти, що ж воно таке. Плани простору. Що таке лінійна перспектива? Вони бачать, як закони перспективи лінійної та повітряної можуть змінити зображення пейзажу. Хто як сприймає інформацію, так? Дивіться, дуже гарно. Так. Молодці. Так. Дуже легко зробити ці підставочки, використовувати скло, але таким чином вони бачать, як створюється пейзаж, вони бачать, як відповідає кожен передній, задній, центральний плани, як вони разом створюють пейзаж.
Картину.
Картину.
Що у вас журнали шановні члени. Під час вивчення образотворчого мистецтва наша з вами задача ознайомити учнів шостих та сьомих класів з поняттям фронтальної перспективи та з поняттям точки сходження. Наприклад, зверніть, будь ласка, увагу на даний пейзаж. Скільки, на вашу думку, тут точок сходження? Одна. Одна. Ну, ви всі такі фахівці в нас, ви правильно зробили висновок. І аргументуємо, чому ж тут одна точка сходження, на вашу думку? Мабуть, тому що лінії низу та верху центрального об'єкту будинку розташовані строго горизонтально, без змін. Зверніть, будь ласка, увагу на е, роботи, на учнівські роботи. Можна проаналізувати і ці пейзажі. Наприклад, ось зимовий гарний пейзаж. Скільки точок сходження, на вашу думку, на даній роботі? Дві. Дві. Зверніть, будь ласка, увагу на нижній малюнок, який у нас розташований. Також прекрасний зимовий пейзаж. Скільки тут точок сходження? Також дві. Також дві. Але найкраще розповідати учням про точки сходження і їх застосування під час створення пейзажу, використовуючи репродукції картин відомих художників-пейзажистів. Наприклад, дуже яскравими роботами і дуже цікавими роботами, на яких яскраво видно явище і кутової перспективи, і фронтальної перспективи, є репродукції картин Джона О'Брайана. Як же дітям пояснити, де ж використовують явище фронтальної перспективи? Я пропоную робити це так. Маркером на файлі малювати зображення, які змінюються. І так, явище фронтальної перспективи. Ви всі знаєте, чим вона характеризується, коли є одна точка сходження. Це значить, що об'єкт розташований до художника лише однією стороною. І лінії, які відповідають за верх та низ об'єкта, залишаються строго горизонтальними. Строго горизонтальними. Якщо продовжувати лінії, які змінюються, вони десь там зійдуться в одну точку сходження. Якщо я зображу, наведу і квітникові горщики, так, десь там всі ці об'єкти зійдуться в одну точку сходження. Якщо б я мала можливість мати такий великий файл, навела б весь будинок, і десь там вони б зійшлись в одну точку сходження. Коли робота ця Виглядає ось так. Ну, діти бачать, да, є таке явище точки сходження. А коли ви звільняєте, обираєте репродукцію, і у вас є роздаткові картки, на яких показано явище фронтальної перспективи з однією точкою сходження, діти можуть порівнювати і дійсно робити висновок, що для того, щоб зобразити картину, для того, щоб намалювати пейзаж, треба використовувати закони фронтальної перспективи. Наприклад, в даному випадку фронтальна перспектива з однією точкою сходження. Показати дві точки сходження дуже вдало можна на роботі Адріана Еверсена «Під низьким небом». Дуже гарний зимовий пейзаж. Тут дуже наглядно можна показати дітям явище просторової перспективи. Бачите, як змінюється простір, як ідуть злами простору, яка за тоном передній який план і який задній план. Дуже вдало тут показані об'єкти на середньому плані люди, і десь там на задньому плані пішла матір з донькою, лише її обриси. Лише її обриси. Це дуже гарна робота для того, щоб аналізувати взагалі зимовий пейзаж і закони просторової та лінійної перспективи. Також ця робота цінна тим, що тут можна показати дві точки сходження. Коли бувають дві точки сходження? Коли об'єкт, центральний об'єкт, який ви змальовуєте, розташований під певним кутом до спостерігача. Не так, як на фронтальній перспективі, да? А під певним кутом. Центральним об'єктом даної композиції є будинок, великий, гарний будинок. Наводимо його контури. Так, так. Ну, обриси. Ми робимо його обриси. Потім ми виводимо обриси цього будинку. Так? І потім бачимо, як іде об'єм, як змінюється об'єм. І так, дивимося. Ще є у нас один будинок. Але він на задньому плані не дає нам поняття об'єму. А в нас є на передньому плані ще будинки. Так, дивимося. І продовжуємо уявну лінію і отримуємо одну точку сходження. Коли ми мали б можливість продовжити далі лінію, ми б отримали іще б одну точку сходження. Коли ми продовжимо сюди лінію, ми отримаємо тут точку сходження. І коли ми звільняємо наш файлик від репродукції, Ми бачимо, як далі у нас ходять лінії. І порівнюємо з тим роздатковим матеріалом, на яким ви наводите явище кутової перспективи з двома точками сходження. Діти бачать, сприймають наглядно, як же працювати з двома і з однією точкою сходження. І головне, для них дуже важливо, що всі видатні художники, митці користуються тима ж правилами, тима ж законами, які повинні вивчити й вони. Так. Про результативність використання даних методик свідчить моніторинг навчальних досягнень учнів перших-сьомих класів. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Я використ-, почала використовувати дані навчальні методики з дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого навчального року. У дві тисячі десятому — одинадцятому навчальному році я працювала ще з використанням традиційних методів та прийомів. Потім в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому почала запроваджувати всі ті методики, з якими сьогодні вас ознайомила. І ви самі можете спостерігати, наскільки виросли навчальні досягнення учнів. Також дуже важливим етапом під час уроку є етап рефлексії. Рефлексію я пропоную проводити з урахуванням вікових особливостей учнів. І дуже раджу вам звертати увагу на тематику уроку і на пору року, коли відбувається даний урок. Особливо це важливо в початкових класах. Наприклад, в перших-других класах я вам пропоную використовувати для рефлексії смайлики. Смайлики, коли дитина може апелювати лише сподобалось, не сподобалось, взнав щось нове, не взнав щось нове. Я пропоную дітям в кінці уроку піднімати жовтенькі смайлики з посмішкою, якщо урок сподобався, якщо дитина взнала для себе щось нове і цікаве. І такі м, сумні, сумні смайлики, коли дитина, ну, щось не зрозуміла. Бувають і такі моменти. Ем, вивчення теми пейзаж у третіх-четвертих класах припадає на, е, новорічні свята. Тому я пропоную і рефлексію завжди, е, прив'язувати до тих подій, які відбуваються у житті дитини. Можна запропонувати учням новорічну ялинку, які вони пови-, яку вони повинні прикрасити новорічними іграшками. Але їхні кольори підібрані не просто так. Кожен колір відповідає за певне відчуття дитини, за певний емоційний стан. Якщо дитина хоче поділитися своїми емоційними враженнями від уроку, вона бере новорічну прикрасу, іграшку червоного кольору, підходить до нашої ялиночки і прикрашає її, коментуючи свої дії. Якщо дитина взнала якусь певну нову інформацію на нашому майстер-класі, за колір інформації відповідає білий. Вона прикрашає, наприклад, білою новорічною іграшкою нашу ялинку.
Так. Якщо дитина, а це саме головне, це саме бажаний буде синій колір, чогось досягла, на її думку, під час нашого уроку, вона прикрасить нашу ялинку сподівань, новорічну ялинку сподівань, синім. У п'ятому класі на етапі рефлексії я пропоную використовувати е, так звані сходинки успіху. Доречно пов'язувати рефлексію завжди з тематикою уроку. Наприклад, якщо ви створюєте якийсь сільський пейзаж, то доцільно використовувати стікери у формі фруктів, листочків і запропонувати учням розмістити свої стікери по власним відчуттям, на якому ж саме етапі він знаходиться в кінці уроку. На етапі «знаю», «розумію» чи «вмію». Наша з вами задача, щоб кожен учень розмістив свій стікер на етапі «вмію». У шостому класі я пропоную використовувати під час рефлексії так званий сінквей. Вам всім гарно відома методика проведення сінквею. Чим же вона цінна саме в шостому класі? Доцільно використовувати міжпредметні зв'язки. Це і розвиток мовлення, і українська мова. Коли дітям пропонується перший рядок сформулювати назва теми, один іменник, другий рядок – опис теми, два слова, два прикметники. Третій рядок – опис дії в рамках цієї теми, дієслово, опис дії. Четвертий рядок – відношення до теми, коротеньке речення. Але найбільш цінним для мене є п'ятий рядок, коли діти формулюють синонім до теми, до теми урока, до методів, прийомів, до технології, яку вони знали під час цього уроку. У сьомому класі я пропоную проводити етап рефлексії, використовуючи картки оцінювання, так звану скриньку підказок. Я вам роздам зараз на згадку зразки цієї скриньки підказки. І якщо у вас буде бажання, ви можете самі проаналізувати ті репродукції картин, з якими ви стикнулися на сьогоднішньому майстер-класі, коли ми з вами шукали точки сходження у репродукції картин видатних художників. Ці скриньки підказок дають учням можливість ще раз пригадати автора картини, рік її створення, тему, вид картини, якщо це живопис і так далі. Учні отримують можливість систематизувати отримані знання за уроком. На сьогоднішньому майстер-класі ми з вами вивчили авторські прийоми подання навчального матеріалу та випробували їх на собі. Тому сьогодні ви отримуєте сертифікати про те, що ви пройшли курс навчання авторському прийому розвитку просторового мислення учнів у процесі опанування основами образотворчої грамоти. Кожна з вас зараз отримає цей сертифікат, впише власне прізвище, ім'я по батькові і з гордістю може його далі використовувати в роботі.
Так.
Дякую.
Да, да, да. Будь ласка. Вам на згадку про наш майстер-клас. Пишіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові. Будь ласка. Так. Щиро дякую вам за нашу сьогоднішню працю, за нашу співпрацю, за ваші посмішки, за вашу увагу. І хочу наостанок побажати вам здоров'я, щастя, наснаги, творчих успіхів і щоб у вас завжди було бажання прагнути до нових звершень.